Понад 300 років мистецтво гравюри в Україні належало до особливо улюблених, але ніхто з великих художників, що володіли цією технікою, не збирався присвятити себе їй. Навіть із тих, хто все життя займався гравюрою, ніхто не визнавав такого високого її призначення, як Тарас Шевченко, котрий почав займатися гравюрою ще у студентські роки. Тож і студенти Бродівського педагогічного коледжу виявили бажання з нагоди 200-річчя з дня народження великого українського митця популяризувати його ще як прекрасного українського художника і гравера. За ініціативи Бродівського історико-краєзнавчого музею на початку березня відбулося відкриття студентського вернісажу. Основні напрямки роботи студентів були окреслені ще у минулому навчальному році, зазначив викладач декоративно-прикладного мистецтва Бродівського педагогічного коледжу Ігор Ошурко, який наголосив, що за кожною експонованою на виставці роботою величезна натхненна праця студентів-митців Бродівського педколеджу, навіяна творчістю великого Тараса. Для успішного виконання робіт, зокрема над зображенням картин і гравюр Шевченка, студенти вдало використовували і комп'ютерні технології, що значно полегшило і прискорило виготовлення виробів, покращило якість кінцевого результату. Важливою підмогою в організації виставки стала клопітка праця студентів, що самотужки працювали над виготовленням випалених і картонних рамок. Ми студентами. Роздумували, якими напрямками, якими шляхами йти до цього такого гідного ювілею, про який ми вже з тому що в нас в коледжі зроблена ціла система заходів до святкування. Ми вирішили пройтися невеличким екскурсом по творчості художника Шевченка. І ми вияснили для себе, що це не просто художник, не просто митець, не просто українець, який вміє малювати, але волі і долі він. Академік Санкт петербургської академії мистецтв це рідкісне звання, яке отримала людина в надзвичайно великої сили волі, працьовитості і старанності. Талант потрібно розвивати, і тільки працею можна його вдосконалювати. І все своє життя спостерігаючи за його творами. Ми бачили, як він це робив. Ми бачили його різноманітні техніки, ми його бачили різноманітні сюжети. Звичайно, на перший погляд складається, що це, скажімо, така робота не дуже складна, чи не дуже цих робіт багато, але за ними, за цими роботами, котрі ми винесли вашого ваш розсуд. Є величезна, натхненна. Праця. І навіть якщо говорити відверто, то частина робіт ще пахнуть димом, ви відчули це, коли зайшли сьогодні сюди. І я хочу сказати, що ось так, як душа Тарасова дивиться на нас, з його малюнків, ось так з цих робіт дивляться душі наших студентів. І тому я впевнений в Україні і в її майбутньому. На студентській виставці школи різбярства представлені 77 кращих робіт з українських народних ремесел студентів других, третіх та четвертих курсів Бродівського педагогічного коледжу. Як зазначив Ігор Степанович, готувалися до виставки 75 студентів, та не усі пройшли відбір. Приємно, що багато студентів виготовили по декілька виробів у різних техніках. Представлені роботи виконані у техніці вишиття. Яворівське, контурне, геометричне і контурне-сюжетне, тригранно виїмкове різьблення, плоске і об'ємне випалювання. Студенти школи різбярства педколеджу у своїх роботах відобразили творчість Шевченка як великого художника. Зазначив директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Під час відкриття виставки Сьогоднішня виставка це виставка робіт школи різбярства. Бродівського коледжу. це є ця виставка, про яку ми раніше десь анонсували, вже говорили, бо всі добре пам'ятають минулорічну виставку, де були також представлені роботи по декоративно-прикладному мистецтву, зокрема по різьбі, по дереву. Сьогоднішня виставка вона є продовженням і подальшим таким доробком напрацюванням школи різьбярства. Бродівського педагогічного коледжу Мілах Яна Сашкевича. У відкритті експозиції взяли участь представники місцевої влади, студенти, педагоги та школярі міста Броди, вчителі, професійні художники та митці-аматори. До присутніх звернувся голова Бродівської районної державної адміністрації Андрій Ковтун, наголосивши на важливому значенні Великого Кобзаря в історії української державності. А Тарасові слова є особливо актуальними і сьогодні, зазначив Андрій Володимирович. Як ми говоримо Україна, ми знаємо, що це Шевченко. Ми говоримо Шевченко, ми знаємо, що це Україна. Ми гордимося нашим таким відомим поетом інцем. Його твори ще сьогодні актуальні і звучать, і на майдані. І сюди вони сьогодні актуальні, і ми живемо по його заповідях. У бродах не так багато є різних подій, де можна піти, подивитися якісь прекрасні твори, якісь роботи. І сьогодні, завдяки музею, завдяки Федколеджу, ми маємо можливість побачити твори Шевченка, який, крім як вже було сказано, крім того, що він був поет, він ще був митець. Також весь світ знає про це. Я хочу тим молодим нашим даруванням, щоб вони виросли також в великих. Митців, щоб їхні картини дивилися не тільки в городах, а і за межами городі нашої України. науковий співробітник музею Наталія Ханакова розповіла учасникам виставки про життя великого українського митця Тараса Шевченка та детальніше про кожну презентовану глядачеві картину.